Велика та могутня продовжує радувати своїх громадян новими здобутками. Одні героїчно сидять в окопах до пояса у бруді, інші намагаються вижити без компенсації після втрати будинку. Ласкаво просимо до країни, де все йде нібито за планом.
Это такая идеальная тюрьма будущего. Все заключенные э, по периметру, и э, у них у всех стеклянные двери, стеклянные клетки. Поскольку они не знают, когда именно на них упадет взгляд надзирателя, вынуждены все время вести себя идеально.
Почнемо з шедеврів суворого воїна в тилу. Командир Ахмата пояснив курським біженцям, як правильно радіти злидням.
В доме был кипяток, была заварка, чтобы вот добавить до этого кипятка, черный хлеб. И вот этот черный хлеб, это было такое лакомство. Такие времена были, очень тяжелые. Поэтому сегодняшние условия беженцев, которые вот я вижу у нас и в Курске находятся, и в других регионах, мы все равно должны понимать, что вот таких жестких условиях, которые у нас были тогда, вот этих условий я тут не вижу.
Загалом логіка проста. Якщо тобі погано, згадай, що комусь було колись ще гірше, і терміново починай радіти.
Вся страна пытается помочь, администрация пытается помочь, то есть, получается, отовсюду все протянули руку помощи, и в то же самое время люди, которые это все получают, где-то еще, получается, недовольны.
Втім, такі настрої самим курчанам не дуже подобаються. Російська влада продовжує демонструвати вищий пілотаж піклування про своїх громадян. Цього разу депутат Хінштейн роз'яснив біженцям із зруйнованих прикордонних міст, що жодної компенсації за втрачене житло їм не належить.
К сожалению, не получится по одной простой причине. Объем сертификатов, которые уже выданы или подготовлены к выдаче, и объем сертификатов, которые будут выданы в общей сложности, а мы сегодня его посчитали, этого раньше тоже не делалось, кратно превышает рынок не только новый, но и вторичный на территории Курской области.
В результаті тисячі сімей опинилися в положенні порятунок потопаючих справа рук самих потопаючих. Але нічого, адже пропаганда давно пояснила, що справжній патріот має страждати без ниття.
Как бомжи. Не мылись уже почти месяц.
Тим часом російські військові продовжують героїчно захищати батьківщину. Щоправда, чомусь в окопах на чужій території. Їхні будні дуже непогані. Місяць без душу, вогкість, холод, обстріли.
Вот тур стоит. Поставили по нам теперь хуй с минометов, танков, его раз хотят. Прям возле моего окопа. С минометов, танков, а мы тут как крысы сидим.
А десь далеко затишні пропагандисти з екранів говорять, що все йде за планом. На цей раз знову порушили тему переговорів з Україною, точніше їх неможливість. І цього разу причина набагато глибша, ніж раніше.
Что такое украинство? Те люди, кто исповедуют. Это жадные, Жестокие животные. Вот три Ж этих вот полностью эту идеологию объясняет. Кто-то еще удивляется, ну, не знаю, какие с ними могут быть переговоры, кроме как э, та самая капитуляция.
Зручний аргумент: якщо всіх опонентів заздалегідь оголосити недолугими, то воювати та грабувати їх стане простіше. Жодного тотального терору на Росії. Просто ніколи не знаєш, коли і за що саме прилетить. Можна спокійно жити, головне не привертати увагу, не висловлювати думки, не жартувати, не носити підозрілі кольори та завжди тримати валізку з речами на випадок раптового затримання.
То есть у нас нету массовых репрессий, у нас есть точечные, довольно рандомные репрессии. Соответственно, у нас складывается парадоксальная ситуация, когда ты можешь написать антивоенный пост, и с тобой ничего не произойдет. Или ты можешь лайкнуть другой антивоенный пост, и тебя как бы посадят.
Російський світ у дії, поранених бійців у бій, а не в госпіталь. На передовій російської так званої спецоперації новий шокуючий випадок героїзму, що межує з абсурдом. Зі шпиталю силою забрали вояку з відкритою гнійною раною. Замість відновлення його терміново відправили на штурм до Луганської області. Компанію йому склав ще один щасливчик, поранений із трубкою в животі.
За что вы так? За что? Здоровье, вчера операция была. Рану мою посмотрите.
Едем на штурм. Штурмить.
Ну що ж, все справді йде за планом. Одні гинуть, інші в злиднях, треті переконують, що так і має бути. А якщо тобі погано, просто згадай, що комусь ще гірше, і радій. Велика стратегія виживання.
Російська армія останні місяці зазнає величезних втрат, найвищих за майже три роки повномасштабного вторгнення.
Загальні втрати, за нашими підрахунками, його склали понад чотириста тридцять чотири тисячі особового складу. З них, ну, приблизно сто п'ятдесят тисяч загиблими.
Згідно з останнім звітом Інституту вивчення війни, лише за минулі два місяці росіяни втратили майже сто тисяч осіб.
Російські війська втратили сорок вісім тисяч двісті сорок чоловік, понад три російські моторизовані стрілецькі дивізії в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, що робить січень другим за величиною місяцем втрат. Наявні дані свідчать про те, що російські війська втрачали по дев'яносто шість осіб на квадратний кілометр захопленої території. В Українському міністерстві оборони повідомили, що російські війська втратили сорок вісім тисяч шістсот сімдесят солдатів у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, їхній найвищий місячний показник втрат з початку повномасштабного вторгнення.
За даними бі бі сі, найбільший відсоток загиблих серед новомобілізованих добровольців.
Больше всего, двадцать три процента всех установленных нами погибших – это добровольцы, то есть те, кто подписал контракт уже после начала полномасштабного вторжения. К этой же категории мы относим тех, кто подписал контракт, чтобы избежать уголовного наказания. Немного меньше, семнадцать процентов всех известных погибших – это заключенные, уже осужденные люди, уехавшие на фронт из исправительных колоний. Еще двенадцать процентов погибших были мобилизованными, а еще семнадцать процентов – это кадровые военные.
Але не лише у підготовці проблема, а й у відсутності військової техніки.
Яркие подтверждения тому – это штурмы с использованием еще советского автопрома, то есть на легковом транспорте, баги, мотоциклах, квадроциклах, но при минимальном количестве тяжелой бронетехники.
І у кількості добровольців. Щоб закрити діри на фронті, в штурми відправляють буквально калік на милицях.
Либо были выписаны из госпиталей, либо не прошли достаточно курса лечения и реабилитации. Так званые калеки, калека-батальоны. Это весьма примечательное новшество российской армии, свидетельствующее о остром э, дефиците личного состава.
У світлі цього неможливо не згадати посмішку російського міністра оборони Білоусова під час доповіді Путіна про загиблих на фронті.
Наш долг всегда помнить наших боевых товарищей, которые погибли, защищая Родину и наш народ. Окружить постоянной заботой их семьи, их детей. Я уже говорил много раз и еще раз повторю. Их дети – это наши с вами дети. Никогда не должны об этом забывать.
Адже російська влада спеціально посилила м'ясні штурми, щоб досягти результатів до вступу на посаду нового президента С Ш А.
Они пытаются решить стратегические для себя задачи, это выход на административные границы Луганской и Донецких областей. Причем активизация российского наступления как раз это ноябрь-декабрь и, соответственно, январь месяц. То есть период предвыборной гонки в Соединенных Штатах, соответственно, уже ожидание инаугурации нового избранного президента Соединенных Штатов.
При цьому експерти впевнені, росіянам більше не вдасться з такою швидкістю окупувати українські території, адже вони дійшли до великих населених пунктів.
Это Часов Яр, это Торецк, это, соответственно, Покровское направление. Это урбанизированные местности с очень плотной городской застройкой и наличием так называемой промзоны. Соответственно, бои в условиях городской застройки – это бои высокой интенсивности, которые приводят к высокому коэффициенту потерь личного состава.
І так, кількість їх втрат може лише зрости, якщо тільки російська влада не відкине свої кровожерливі амбіції на користь здорового глузду.